Головнокомандувач Зе Ес У Сирський підтвердив, що Росія фактично розпочала новий наступ на Харківську та Сумську області. Про це Сирський розповів в інтерв'ю виданню «Лівий берег». За його словами, останні кілька днів наступальні дії росіян збільшилися майже вдвічі на всіх основних напрямках. Також Сирський розповів і невідомі до цього подробиці Курської операції. Мовляв, деякі командири, каже він, сумнівалися в законності перетину держкордону. Тут скажу, що головнокомандувач не так часто дає інтерв'ю. Основні тези з останнього ми розберемо в цьому випуску «Несеться». Отже, почнемо з нового російського наступу. Про це, я нагадаю, в кінці березня казав і президент Зеленський, посилаючись на дані розвідки. Мовляв, Росія готується до нового наступу в межах трьох областей – Сумської, Харківської та Запорізької. Зеленський вважає, що таким чином росіяни затягують переговори, щоб виграти час, а потім спробувати захопити більше територій. Ну і, власне, Сирський в інтерв'ю «Лівому берегу» підтвердив ці слова Зеленського, сказавши, що цей наступ, зокрема на Сумську та Харківську області, фактично вже розпочався. Майже тиждень, каже Сирський, росіяни майже вдвічі збільшили кількість наступальних дій на всіх основних напрямках, та і цілі ворога, за його словами, не змінилися. Кремль прагне захопити Донецьку, Луганську, частини Херсонської та Запорізької областей. Ну і також створити буферну зону на території Харківщини, Сумщини та Чернігівщини. З початку агресії, за даними Сирського, росіяни збільшили чисельність своєї армії вп'ятеро, і щомісяця вони поповнюють армію на вісім-дев'ять тисяч солдатів. І наразі угрупування військ, яке бере участь в бойових діях в Україні, налічує більше шестисот двадцяти тисяч військових, каже він. Також Сирський розповів і про загрозу з боку Білорусі. У нього запитали про навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» в Білорусі спільно із російськими військовими цієї осені. Мовляв, чи може це означати підготовку наступу на Україну з території Білорусі? Сирський вважає, що ці навчання можуть бути прикриттям для розміщення наступальних військ, як це було в дві тисячі двадцять другому році. І тут перейдемо до воєнної промисловості, що зараз виробляє Україна в сфері оборони, зокрема, коли йдеться про новітні технології. Так от, за словами Сирського, Україна першою у світі створила безпілотні сили. До речі, детальніше про них писав мій колега, статтю залишимо в описі до відео. Повернімося до Сирського. За його словами, Україна активно нарощує спроможності Deep Strike, тобто дальнього ураження вглиб російської території. І ця відстань сягає тисячі семисот кілометрів. Та створення безпілотників, каже Сирський, дозволить зменшити потребу в мобілізації. Навіть якщо допомога США припиниться, з партнерами, в основному зараз це Є С, Україна впорається. Україна має розраховувати на свої сили, каже він, тож виробництво артилерії, РЕБ та дронів, за словами Сирського, зростає.
Рішучих таких неочікуваних заходів і працюємо не по шаблону.
Ну а різні моделі безпілотників вражають росіян на тактичному, оперативному та стратегічному рівнях. І в рамках операції з дальнього ураження Україна вже виконала серію вдалих ударів по російських арсеналах. Якщо щоденно російські військові витрачали близько сорока та більше тисяч боєприпасів, то після цих ударів, каже Сирський, ця цифра різко зменшилася майже вдвічі. Ну, однак зараз знову трохи зростає.
І серед причин це можливі поставки боєприпасів з боку Північної Кореї та Ірану, або ж Кремль нарощує темпи власного виробництва, пояснює головнокомандувач. Утім, за кілька місяців, впевнений він, Україна зможе значно наростити кількість оптоволоконних еф пі ві-дронів, і це має практично позбавити росіян переваг, які вони мають наразі. Зе Ес У вже почали отримувати дрони на оптоволокні із кабелем до двадцяти кілометрів, що зрівняє наші шанси із ворогом. Також Україна активно виробляє наразі і наземні дрони, зокрема дистанційно керовані модулі з елементами штучного інтелекту. Ці дрони, пояснює Сирський, можуть самостійно виявляти цілі та вести вогонь автоматично або напівавтоматично. Згадав Сирський і про причини невдач під час наступу на сході України в дві тисячі двадцять третьому році. Йдеться, зокрема, про Бахмут та Соледар. Мовляв, якби Україна тоді могла провести наступ не двома бригадами, а п'ятьма, то могла б звільнити і нині окуповані Бахмут та Соледар. Операція мала на меті перерізати три дороги, щоб ворог відступив, але для цього, каже головнокомандувач, не вистачило сил та засобів. Розповів Сирський і невідомі до цього подробиці Курської операції. Завдяки цьому Зе Ес У, каже він, вдалося зірвати запланований наступ Росії на Сумщину та Харківщину. Операція нібито стала несподіванкою для ворога, бо сили оборони випередили дії росіян, перекинувши резерви до кордону з Росією. Деякі командири, каже Сирський, тоді дуже сумнівалися в тому, чи законно взагалі перетинати російський кордон. Тож за один день сили оборони просунулися на дванадцять кілометрів вглиб території ворога, розгромивши прикордонні частини. І на той момент у росіян ще не було дронів із оптоволокном, ну і, власне, це дало перевагу українським військовим. І про проблему із демобілізацією також запитали у Сирського. Торік парламент вже розглядав можливість звільнення військових після трьох років служби. За оцінками, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року могли одночасно демобілізуватися до трьохсот п'ятдесяти тисяч бійців. Фактично тоді, каже головком Зе Ес У, втратили б третину армії. Нагадаю, що рік тому Рада ухвалила закон про мобілізацію, але норму про демобілізацію після трьох років служби із документу вилучили. Натомість Міноборони мало впродовж восьми місяців підготувати законопроєкт про демобілізацію. Те, що питання із демобілізацією не вирішили, спричинило тоді протести. Родини військових вимагали чітких термінів служби, а деякі самі бійці на знак протесту йшли у Ес Зе Че. Яскравим прикладом став випадок із публічним Ес Зе Че військового Сергія Гнезділова. Він зробив це, як сам пояснював, аби привернути увагу до потреби встановлення термінів служби для мобілізованих.
Від кримінальної відповідальності та повернути на службу до військової частини.
Згодом, через чотири місяці після відкриття кримінальної справи про дезертирство, суд звільнив його від відповідальності.
Таке рішення ухвалив Бабушкінський район.
Тоді Гнезділов пояснив, що досягнув основної мети та привернув увагу до проблеми. І тут зауважу, що Міноборони все ж підготувало законопроєкт, який передбачав би демобілізацію після трьох років служби. Однак Генштаб не підтримав його. Саме тому документ в Раді і не зареєстрований. Про це йдеться в матеріалі «Української правди».
Мовляв, якщо парламент його ухвалить, тоді одночасно демобілізувати доведеться близько ста восьми тисяч військових, та резервів, щоб втілити це, недостатньо. У кінці січня Зеленський пояснював, що демобілізація наразі неможлива і над якістю цього процесу треба працювати. І як альтернативу, поки немає рішення із демобілізацією, в Міноборони пропонують інше – новий підхід, який передбачатиме наступне. Після тримісячного перебування на передовій бійці зможуть отримати кілька місяців відпочинку. Та цей механізм ухвалять, ймовірно, не на рівні закону, а через директиви та накази Генштабу або головнокомандувача. Про це повідомив в ефірі Радіо Свобода представник безпекового комітету Веніславський. Повернімося до інтерв'ю Сирського. Він розповів і про ситуацію із тими, хто самовільно залишив військову частину. Ті ж, хто вже пішов у С З Ч, каже Сирський, почали повертатися на фронт частіше, саме після того, як парламент зняв відповідальність за умови повернення таких солдатів на службу. За його словами, деякі підрозділи майже наполовину укомплектовані якраз тими військовослужбовцями, які пішли у С З Ч. Такими були основні тези з цього інтерв'ю. Напишіть у коментарях, чи читали ви його та що взагалі думаєте.